Знаходяться правоохоронці, працівники СБУ і працівники оперативно-рятувальної служби, а саме вогнеборці від 14 та 15 державних пожежно-рятувальних частин, піротехніки та аварійно-рятувальне відділення від аварійно-рятувального загону спеціального призначення. На даний момент причини встановлюються, проводяться роботи.
Процедура яка, скільки це може тривати?
Попередньо ми загадувати не можемо, працюють вибухотехніки, працюють правоохоронці, всі інші зацікавлені служби життєзабезпечення.
Они просто должны, обязаны быть здесь, пока проверяют.
Хто саме? Пожежні знаходяться здесь для забезпечення пожежної безпеки.
Дальше.
Зона оцепления по почте. Давайте здесь сделаем все. Хорошо?
Дякую, дякую.
Ребята, по почте.
Що відбувається, що робити?
Сьогодні о 10 годині ранку до оперативно-рятувальної служби надійшли повідомлення про можливе замінування будівлі Ужгородської міської ради. На даний момент тут знаходяться всі служби життєзабезпечення, правоохоронці, працівники СБУ та працівники оперативно-рятувальної служби Закарпаття. Працюють дві пожежно-рятувальні частини.